Всім привіт! Сьогодні до вечора, вже ближче до вечора, вирішила вам записати відео. Які у нас справи? Справи такі, що це ще не кінець, в якому плані? Бо відео називається «Це ще не кінець». По-перше, мій Сашко ж, ви знаєте, поїхали, його забрали і їх возили, він був там не один, їх возили, ну, там ще були чоловіки, але його повернули. Його і ще декількох чоловік повернули назад. Але дали йому на сьогодні повістку, і сьогодні він теж ходив в воєнкомат, і йому сказали, що на завтра знову з речами збиратися, і вони знову будуть їхати, але вже в інші частини. Інше там буде, як інший командир, чи як інший взвод називається. Я ще чесно не знаю, як правильно воно все називається. Коротше, завтра він теж їде. Але я, як вам сказати, я вже до цього легше відношусь, тому що е, я змирилася і цієї паніки я більше не допускаю, тому що, е, дякуючи, до речі, вашим коментарям, що я не одна така, і не перша, не остання. І якщо я буду рвати серце, ще буде гірше, тим паче, що мене заспокоюють знайомі, кажуть, що Іра, ну, все одно це гірше, коли людина потрапляє на нуль. І, звичайно ж, це ж так. Ніхто цьому не спорить. Мені там написали коментар, одна дівчина, жінка, я не знаю хто, ну, одна жінка написала коментар такий дивний, що взагалі ми здуріли, яка може бути, який фронт, навіщо, що ми з ума сошли, там з глузду з'їхали, треба його домой вертати. Ви не розумієте одного, що я не одна така, у нас в країні велике горе і все одно будуть йти. І ми дійсно патріоти. Мені дуже шкода, що я так пізно стала патріоткою, що я раніше не розуміла значення своєї національності. Мені дуже цього шкода. І якщо продивитися мої відео прошлих років, вони є. До речі, я раніше знімала відео просто для більш для сімейного якогось архіву, щоб вони не загубилися. Там, де ми відпочивали на морі, як ми жили взагалі. Там навіть інші у мене, я навіть по-іншому розмовляю, у мене веселий сміх такий, такий, знаєте, безтурботне життя було. Ми, звісно ж, всі змінилися за ці два роки, за третій рік ми дуже змінилися. І так, ми патріоти, і я розумію, що Ну, від цього не просто не уйдеш. І через це я дуже сопереживала і підтримувала всіх жінок, які чекають своїх близьких, близьких чоловіків, будь то син, будь то брат, будь то е, батько, чоловік. Дуже під, завжди підтримувала і дуже, е, ну, я відчувала цю біль завжди, тому що розуміла, що рано чи пізно я так само буду це, його чекати. Що буде далі, ми не знаємо. Чи завтра він теж їде, і чи його залишать, чи знову він буде їздити, чи його потім спишуть, тому що і за роки його не хочуть брати. Ну, я теж не буду винна, якщо його не візьмуть, якщо він взагалі його спишуть, я теж, ми цьому не сприяємо, ми ніякі справки не купуємо, як мені сказали, зробіть там бумажки, ні. У нього немає інвалідності, він собі її не буде робити, тому що він хоче працювати, а якщо він буде інвалідом, його не візьмуть на якусь іншу роботу. І він себе не буде відчувати чоловіком. Який це чоловік, який ховається від яких-то випробувань чи тяжкої роботи, праці, чи він у мене не боягуз, по-перше, взагалі не боягуз. Тому не треба мені таке писати, і щоб щось ми купляли чи робили. По-перше, навіть якщо були б гроші, ми б цього б не зробили. По-друге, це, це взагалі треба мати такий сором. Його друзі, товариша загинули, їх немає, а він буде ховатися. Ну, я не кажу, я не хочу, щоб він загинув, ні в якому разі. Але якщо нам втікти, ми б втікли з країни ще спочатку. І мені пропонували виїхати за кордон. Я сказала, ні, ми тут наживали все своїм трудом, цей будинок повністю. Ми брали іпотеку, ми заробляли ці гроші, нам ніхто не допомагав. Ми ставили тут теплиці, тут зростають наші діти. У мене обов'язок перед моїми тваринами, у мене шість котів, у мене три собаки, я їх теж не собираюсь кидати. І найголовніше, якщо кудись їхати, це без чоловіка, ні. У мене мама в Одесі, брат в Одесі, у мене рідня вся тут. І це мій дім, я не збираюсь нікуди. І ні тікати, нічого не робити, тому що від долі, від своєї долі не втечеш. І якщо Так вийде, що загинути, то і ми можемо в будинку загинути. І від, тим паче у нас тут таке происходить в останні дні, що просто жах. Тому просто це сприймається так, що ми не боїмось смерті, ми боїмося того, що ми залишимося без нашої нації, без нашого будинку, без нашої землі, без нашої мови, що наші діти будуть воювати, нам це не треба. Тому у кожного свої погляди на це життя. Якщо у вас інші погляди, ви їх дотримуєтесь, ви можете не підписуватись на мене, ви можете не дивитись мої відео, але у кожного своя думка. Ось такі у нас справи. Я трішки, звичайно ж, змучена, емоціонально, тим паче, до речі, я собі розтягнула сухожилля, як правильно сказати. Коротше, я в один із, із днів, пам'ятаєте, коли я знімала відео, де я сиділа біля школи, чекала своїх дітей. Я в той день, ми були і у військкоматі, ми були крізь, ходили, я дуже перемерзла в ноги, і в мене схватила судорога, коротше. І судорога так ногу схватила, що в мене пальці завернулися до мене в мою сторону. А через те, що я хотіла їх судорогу брати випрямити, я почала ногу свою тягнути в іншу сторону. І виходить, я щось зі зв'язками там, ой, зробила, ой Боже, зробила зі зв'язками своїми. І, коротше, я тепер не можу ходити, у мене нога розпухла, як булочка з корицею. Мені дуже боляче ходити. І, але я не покидаю роботу, я на ринку торгую, стою. І також в тепличці треба трошки працювати, і вдома, тому е, у мене такий стан, і м, тяжковато мені. Е, що далі буде, я не знаю, не, навіть не загадую. Ми планували багато чого. Він, до речі, зараз дособирає мотоблок, е, тому що сам вперше в житті його збирає і спішиться зробити, хоча ми навіть не знаємо, чи зможу я ним користуватися, як це взагалі все буде. Тільки тепер я почала розуміти, що він мав на увазі, що він спішив все по дому зробити до десятої години і говорив, блін, що делать, що делать, як ти тут будеш одна, в тому плані, що у нас двадцять соток городу нашого особисто, у нас будинок сто тридцять квадратів, у нас двір десь соток п'ять-шість, напевно. О, завів, чуєте? Завів, завів мій Сашко мотоблок. Зараз я вам теж його покажу. І у нас дуже багато буде розсади, дуже багато буде роботи. І я не, сама не знаю, тепер я, коли я очухалася, коли я трішки вернула собі розум, я розумію, що він мав на увазі. І я навіть не уявляю, що це буде. Також фінансово Сьогодні ринок взагалі був, як назло, такий поганий, я нічого геть не продала, геть трошки, і все залишилось на завтра. Навіть зараз, тільки я цибулю зелену нарву ще добавлю, бо завтра субота, я на неї дуже розраховую. І чесно, я не знаю, що робити. Ну, розумію, що це не найголовніше, але коли треба їсти, то ти розумієш, що це зараз головне, бо треба їсти, треба виживати. Е, ось такі справи. Ще дуже багато було коментарів. Якщо я, я комусь не відповідаю, е, будь ласка, напишіть мені ще раз ті ж самі коментарі. Я вже трішечки очухалася емоційно, е, і я вам відповім. Тільки напишіть мені е, знову те ж саме питання, що ви мені задавали, можливо, я на нього зараз не відповіла. Е, зараз я вам покажу мотоблок, що Сашко там мій робить, і також розсаду покажу вам. Одну хвилинку. Так, ідемо. Завівся наш мотоблок. Він вперше його збирає, ми взагалі про нього так мріяли, що він у нас буде. Ось така гарнюня у нас стоїть. Його треба ще обкатати, а обкатується він вісім годин десь. Немає на це часу. Якщо він завтра не приїде, то навіть не знаю, чи він буде стояти так, чи будемо когось просити, щоб навчили мене і старшого сина ним працювати, навіть не уявляю. До речі, оце, оце мій чмонічка. Чмоня! <laughs> Його звуть Тамерлан, але через те, що у нього е, длинна чолка, його чоловік називає Чмоней. Е, Його ми знайшли, до речі, була пожежа в кінці огороду е, рік назад. І ми його врятували ще щеня маленьким. І нам собаки взагалі не потрібні, нема де прив'язувати. Але я його залишила, тому що його шкода було. Мій любчику. Отакий ведмежатко в мене. Ось такий у нас мотоблок. Запрацював. Тепер зараз я вам покажу нашу розсаду і що у нас вже зійшло. Так, я в розсаднику, дивіться. Зійшов наш сонячний березень. Сходи, до речі, дуже добре сходи. У нас його десь вісімсот штук посаджено. І ось такі ми сходи маємо. Сходи. Ця касета наполовину вже зійшла. Получається, ось. Бачите, всходи, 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 всходи. Тому сонячний березень, ця касета ще ні, не одного. І тут сходи, сходи, і крізь сходи. Тож, поки що він мене не розчаровує. І насіння Гарно сходить у мене. Це мій баклажан почав сходити. Оці чотири касети, вони стояли, коли була пожежа. І вилізла спочатку у нас тільки серединка ось ця, і ми вже почали нервувати, але тут по краям теж почали. Ось, бачите, вилазить він. Далі. Це теж вже, так, це теж у нас баклажанчик ще вилазить. Бачите, і по краям вже все всходить. Це у нас кітано. Це японське насіння. Жовтий помідор. Теж вже зійшов. Так, тут теж помідорка. Сержант Пеперс у нас також на двісті п'ятдесят насінинок є. Тому це теж сходить у мене помідорка. Це вже в мене салат зійшов. Але коли перший салат зійшов, сходив, він сходив рівномірно, і у нас всі касети були заповнені. Цей, бачите, нерівномірно, але він потрошки всходить. Ось, ось такий мій зайчик. Заново ми його ростимо, моє малесеньке зайченя. Далі, тут теж якась жовта королева. Дуже-дуже вона масивно зійшла, дуже багато. Це в ящичку. Чоловік особисто, поки я була на ринку, засівав це все. Теж гарно сходить. І тут помідорка теж. Тут, ой, я забула назву. Треба дивитися, бо дуже всього багато. Бачите, теж сходить. Далі в мене дуже класно зійшов базилік. Базилік, базилік, дивіться. Це все в мене три касети по двісті шістдесят ячейок. Це в мене все базилік. Зелений і фіолетовий. Ось так. Тут у нас помідор і перчик теж зійшов. Потрошку все воно. Вже все виходить. Тут у нас три касети, ще нічого не зійшло. Тут баклажанчик посіяний. Тут вже перчик пішов. Перчик теж у нас виходить. Тут у нас тібо. Ось таке насіннячко. Вибач, якщо швидко, слишком я показую, то е, якось зніму вам трішки, щоб воно було медленніше.
Тут теж все перчик. Все потрошки вже вилазить. І тут перчик. До речі, чогось з перцем виліз і помідор три штуки. Ми не можемо зрозуміти чого, але є. Коротше, все потрошки. Тут у нас хурма помідор сходить потрошку, вже є такі накльовиші. І мій улюблений волове серце. Я дуже люблю цей помідор. тридцять стаканчиків ми засіяли. Ну, я дуже, ну, я не можу без нього. Мені Сашко каже, ой, навіщо його садити? Я говорю, ні, я його так люблю. Блін, ну я його люблю. Це, це мій фаворит. У нього гаргамель кальвадос, у мене це волове серце. Так, наша капуста. Капусточка, звичайно ж, вона, ви пам'ятаєте цю капусту, це та капуста, яка була в мене на вікні, яка була чахла, така ніяка. Дивіться, яка гарнюнічка. Гарна капустинка. Її вже скоро у кінці березня висаджувати. Дивіться, який корінь. Дуже гарний корінь. Її вже треба висаджувати, а як я це буду робити, я не знаю. А висаджувати мені треба буде перших десь двісті п'ятдесят штук. І потім ще там десь, боже, ми навіть не знаю, десь триста-чотириста, я вже збила з щоту. Капуста добра, гарна розсадка. Вона багато чого в мене перенесла, але зростає добре, бачите? Ось така розсада в мене тут стоїть, їй там дуже класно. Цибульку я вже рву, продаю. Так. І тут теж та капусточка, яка стресанула, яку я не викинула, дала їй е, вижити шанс. Бачите, відходить вона, відходить нічого. Відійде, листочки треті справжні є. Все, бачите, все. Їй все добре. Це мені на день народження сусідка, на день народження моя сусідка подарувала мені таку туйку і ось такі квіточки. І, до речі, із-за тепла в мене вилізла кульбабка, виросла і вже кинула квіточку. Так що в мене буде цвісти тут кульбабка. Прикольно, звичайно ж. Ось такі справи в мене в парничку. Ось такі у нас справи. Завтра чекаємо дня. Я знову на ринок. Він буде їхати, і навіть не буду казати, яке місто, куди саме. Ця інформація навіть не розпространяється, не збираюсь, тому що мій канал дивляться всі крізь, тому ви самі розумієте.
О, я просто вже приймаю те, що є. Мені головне, щоб він був живий. Це хоче люба жінка, люба мати, люба сестра, взагалі просто, яка переживає це все. Плакати мені просто не можна, мені не можна хворіти. Якщо я захворію, то все посипеться. Ви бачили, що у нас і великий двір, великий будинок, і дуже великий город. Якось покажу, пройдуся по ньому. І мені якось треба впоратись і якось жити для того, щоб мені вижити. Мені зараз треба думати саме за це. Вже ось так доля начертила, тому ми просто приймаємо це все. А вам всім гарного вечора, тихого, спокійного. Дякую вам за підтримку. Навіть не уявляєте, наскільки мені приємно читати всі ваші слова. Дуже приємно. Дякую вам велике. І хай нас всіх Бог оберігає.